Багато хто переглядав повнометражне аніме 1995 року Мамору Осії і тому чекає вердикт, чи схожий фільм із аніме, який вони так люблять. Над сюжетом добряче попрацювали з ножицями, тому ті глядачі, котрі чекали повного відтворення, гидливо скривляться. І зараз ми спробуємо у всьому розібратися, яке місце у фільмові відведене першопочатковому аніме і манзі Масамуне Сіро, чому цей витвір мистецтва вам обов'язково слід подивитись і чому цей фільм крутий. У стрічці все базується на технологічному припущенні. Тепер можливо не тільки замінювати частини тіла, а й навіть трансплантувати мізки у тіло робота. І таким чином зберігати свідомість, навіть коли гине технологічна оболонка. По суті, весь фільм пронизаний фантазією. Що б було, якби ми могли створювати кіборгів? І поступово веде глядача до роздумів, що ж це таке бути людиною. Ще у 2000-х DreamWorks придбали права на те, щоб екранізувати «Привид», і результат роботи ми бачимо тільки сьогодні. Ідея такого фільму з самого початку була дуже складною у реалізації, адже для того, щоб цей фільм змогли зрозуміти та вподобати більшість глядачів, мангу потрібно було як слід адаптувати. Головна героїня у аніме, по суті, виконує брудну роботу державної влади. Усе ж Голлівуд за таке не береться. Тому основна лінія подій виявляється перепиленою, але бажання заново розповісти історію привида у броні, давши їй нове звучання, взяло гору. Цей фільм не ставив задачу екранізувати фільм 95-го. Намагатись екранізувати прогнози Масамуне щодо майбутнього, яке вже наступило, це безглуздо. Тому всі відгуки, які сповнені агресії виключно через те, що фільм не відповідає аніме 95-го, нагадують більше школярське бурмотіння, аніж об'єктивну критику. Аніме є аніме, а кінофільми є фільмами, ваш капітан очевидність. І вони користуються різними засобами, якими змальовують сюжет і головних персонажів. Чимало речей, які круто виглядають в аніме, ніколи не будуть виглядати презентабельно на широкому екрані, навіть якщо всі ролі будуть грати мастодонти кінематографу. Адже ідеєю, яку подав Масамуне, було поєднати свою свідомість із мережею. А сьогодні усі ми маємо інтернет і звиваємося з мережею кожного дня. Тож кінофільм мав серйозну задачу, зберігши дух і настрій, розповісти ті ж ідеї по-новому. Цікавим є те, що усе-таки на головну роль претендували не японські актриси, як це було б логічним припускати, а такі зірки, як Марго Роббі та Скарлетт Йоханссон. Марго Роббі відмовилась від ролі, а тому її місце зайняла Скарлетт, яку, до речі, намагались зробити більш схожою до японки за допомогою технологій, і навіть запрошували до співпраці Lola VFX, які займалися ефектами старіння у загадковій історії Бенджаміна Баттона. Але після перегляду результатів вирішили відмовитись від першопочаткового задуму.
Майор, яку ми зустрічаємо у аніме, має дуже мало спільного із Мотоко із фільму. Остання намагається вирішити проблему власного минулого, пізнати те, яким воно було, і цей пошук є основним тяжем, навколо котрого розгортається сюжет. Скарлетт дивовижно схожа на майора із аніме, але позиркує на глядача емоційним, живим та схвильованим поглядом, а не пронизує твердим льодом індиферентності і виглядає радше машиною із людським обличчям, аніж людиною з роботизованим тілом. Вона вражаюче попрацювала над роллю і принесла у фільм з собою такі моменти манги, як сексуальність, утім не акцентувала на ній і зіграла Мотоко драматичною і занепокоєною. У зірковому складі є навіть Такеші Кітано, який, утім, впродовж фільму не промовить ні слова англійською. Лише деякі його фрази будуть просубтитровані для загального розуміння, тож він виступає дуже харизматичною темною конячкою і до біса впевнено, попри свій поважний вік, мочить усіх поганців, що замахнулися на його життя. З іншого боку, можна було б очікувати і серйознішої роботи з боку Скарлетт Йогансон, яка виглядає більше зляканою, ніж впевненою у своїй позиції майора, і вимагати більше від Такеші Кітано, який, попри те, що командує цілим відділом, радше схожий на втомленого вахтера. Але таке здається лише на мить. Все ж візуальна складова фільму виглядає настільки вражаючою, що іноді, можливо, перевантажує сприйняття, тому цілком реальні актори у цьому фільмі конкурують із графікою та законами світу, який намагаються показати через себе. У фільмі, утім, замало японської атмосфери, яку можемо прослідкувати за відносно спокійним тоном подачі, розміреністю мови, стриманістю героїв і рештою чинників. Стрічка радше нагадує традиційний голлівудський екшен, аніж японський фільм, але у тому й полягав сенс його інтернаціональності. Цей фільм про те, що діалог людини і технологій сьогодні абсолютно змінився і тепер не є загадкою злиття комп'ютерних систем і людського мозку, а хвилює те, як це буде відбиватись на людській сутності. Сьогодні більшість людей чинить вчинки виключно через свій страх, опираючись на нього як на милицю, і тому кожен заглиблюється у себе, створюючи власний світ і оточуючи себе так званою бронею. Чи мають сенс спогади та почуття, які тепер можна просто скопіювати? І чи має сенс життя, яке продовжується за рахунок досягнень біоніки? Що є вічність? Чи технології нам її подарують? Що в собі таїть поєднання людського «я» і комп'ютерних механізмів? На це питання намагались дати відповідь чимало фантастів, і «Привиду у броні» вдалося надати нового звучання цьому запитанню і дати на нього своєрідну, красиву, але часом дійсно забанальну відповідь. Думаю, що Айзек Азімов та Рей Бредбері стоячи поаплодували би цій екранізації і випили б не один келишок вина із Рупертом Сандерсом, посміюючись над тим, що вони не мають біонічної печінки. Цей фільм красиво балансує на грані між кіберпанком та науковою фантастикою, бо все ж про іншу реальність йдеться лише у окремих випадках, і все відбувається в одному лінійному просторі. Те, з якою пристрастю нам подають прагнення зробити людину вічною, і з яким болем сприймають те, що людина навіть попри технологічні досягнення вічною бути не може, це основна драматична нота, яка змушує тебе забути про фізіологічні потреби організму, Дзвінки, справи і заворожено сидіти у кріслі кінотеатру. Над плейлистом цього фільму трудився Клінт Менсел, який створював музику до третього Mass Effect, а також вражаючі Above and Beyond, Boys Noize та колаборація DJ Shadow, які є надвідомими у світі транс-музики і формують одні із найдивовижніших сетів електронної музики на State of Trance. Ця стрічка перевершила наші очікування і є витвором візуального мистецтва, бо поєднує не тільки сучасні технології, а й підсумовує усі здобутки, яких коли-небудь досягнули у жанрі відтворення стилістики майбутнього. Для вас балакала Alex Korchevski. Не забувайте ставити вподобайку під оглядом, підписуватись на наш канал, а також допомагати проекту у відповідному розділі на порталі PlayUA.net. Па-па!